Діджиталізаріум. Енциклопедія цифрових технологій.
Отже, поки ви слухали заставку Діджиталізаріуму, ми перенеслися на нашу діджитальну кухню, і зараз я хочу вам продемонструвати подвійну індукційну плиту від компанії Cobolt System. Це плита на дві комфорки, вона з мовним інтерфейсом, вона локалізована українською мовою. Виглядає як такий прямокутник горизонтальний зі скошеною передньою панеллю, яка дивиться на нас під кутом 45 градусів. Зверху на ньому дві площадки скляні, і на кожній, ну, права і ліва площадки, на кожній площадці є такі тактильні кільця. Тобто вони відчуваються пальцями, де ставити сам посуд. А позаду є вентилятор, два вентилятори, і тому не потрібно ставити девайс близько до стіни чи до якихось предметів для того, щоб виходило гаряче повітря. Шнур живлення такий дуже добротний, дуже товстий. Він ззаді по центру. Має плита ножки, але вони якісь такі дивні. Я б не сказав, що немає тут гуми на них, хоча є маленька ніби, але вона так досить легко рухається. Ви чуєте, я двома пальцями фактично рухаю. Хоча, коли на ній буде стояти каструля з якоюсь їжею, з тим, що ви будете готувати, то думаю, що буде ок. Отже, органи керування. Справа наліво будемо йти. Є 4 блоки по 3 клавіші. От перший блок справа – це кнопка ввімкнення-вимкнення, потім лівіша кнопка потужності, потім кнопка плюс, далі наступний блок через кілька сантиметрів, кнопка мінус, кнопка температура, кнопка таймер. Далі йде такий проміжок, наскільки я розумію, там, мабуть, якийсь дисплей. Знову, це були кнопки, які відносились до однієї комфорки. А тепер лівіше, до те, що відноситься до лівої комфорки. Знов кнопка вімкнення-вимкнення, кнопка потужності, кнопка плюс, кнопка мінус, уже останній блок з трьох клавіш, а кнопка температура і кнопка таймер. Всі кнопки квадратні, великі, клікають, коли на них натискаєш, і ніяким чином не позначені. Тобто потрібно якось або адаптувати. До речі, місце для наклеїк шрифтом Брайля предостатньо, можна приклеїти внизу, а можна і на саму кнопку наклеїти. Тобто тут також кнопка така велика, квадратна, і можна, ну, поміститься наклейка, там, наприклад, навіть з двох брайлівських літер. З двох брайлівських літер. Так, поміститься спокійно. Отже, що ми робимо? Спочатку ми вмикаємо, давайте будемо все робити з лівою комфоркою. От я хочу з лівою, натискаю на кнопку On-Off і слухаємо.
Потужність. Ліва конфорка.
Все, він сказав потужність, ліва комфорка. Якщо я зараз натисну на кнопку потужності, вона стане на позицію 6.
Ліва конфорка. Потужність 6. Ліва конфорка. Без каструлі. Ліва конфорка. Без каструлі. Ліва конфорка.
Все, ліва комфорка без каструлі, нас про це постійно буде повідомляти, і ми нічого не можемо зробити, поки не поставимо каструлю на комфорку.
Без каструлі. Ліва конфорка. Без каструлі. Ліва конфорка. Без каструлі. Ліва конфорка. Без каструлі. Ліва конфорка. Без каструлі.
Ставимо каструлю
Ліва конфорка. Без каструлі. Ліва конфорка. З каструлею.
з каструлею. Ви чуєте одразу такий звук. Пішла нагріватися вода. Дуже швидко. Зараз кнопками плюс і мінус ми можемо регулювати потужність. Натискаю на мінус.
Ліва конфорка. Потужність 5. Ліва конфорка. Потужність 4. Ліва конфорка. Потужність 3.
Я дуже близько підношу мікрофон до плити для того, щоб ви почули голос, хоча його так на кухні чутно, і тому вам дуже голосно чутно вентилятор. Ось так. Насправді, якщо стояти на повний зріст, то це шумить ось так. Тобто, в принципі, не дуже голосно. Навколо каструлі я можу торкатися рукою, поверхня абсолютно холодна. Тепер, от у нас на потужності, здається, там 4 було. Натискаємо кнопочку температури.
Ліва конфорка. 160 градусів.
І тепер я вже можу регулювати температуру.
Ліва конфорка. 140 градусів. Ліва конфорка. Ліва конфорка.
Ви чуєте, як я клікаю кнопкою.
Ліва конфорка. 240 градусів. Ліва конфорка. 280 градусів.
Все, 280 – це максимум. А температуру краще використовувати, коли ви, наприклад, щось смажите, тому що плита буде підтримувати постійно цю температуру, яку ви обрали. А потужність, наприклад, більше для закипання води.
Ліва конфорка. Ліва конфорка. Ліва конфорка. Ліва конфорка. 140 градусів.
Незручність в тому, що кожен раз, коли я натискаю на клавішу, він говорить, це ліва комфорка чи права комфорка. Це в цьому трошки є незручність. Тепер таймер. Натискаю кнопочку таймера.
Таймер. Ліва конфорка. Ліва конфорка.
Плюс.
1 хвилина. Ліва конфорка. 2 хвилини.
Давайте одну хвилину.
Ліва конфорка. 1 хвилина.
Все, в нас вода гріється.
Таймер запуску. Ліва конфорка.
Таймер пішов.
Залишилося 50 секунд. Залишилося 40 секунд.
Каже тіре англійською мовою чомусь. Зверніть увагу, ви чуєте, як працює індукція.
Залишилося 30 секунд.
І зворотній відлік пішов.
3. Залишилося 20 секунд.
Вже дочекаємось.
3. Залишилося 10 секунд. 3. Залишилося 5 секунд. Ліва конфорка. Таймер завершено. Висока температура конфорки.
Нас попереджує, що температура комфорки висока. А праву, наприклад, зараз я включаю.
Висока температура потужність. Права конфорка.
І тепер хочу обрати, наприклад, температуру на правій комфорці.
Права конфорка. 160. Права конфорка. Без каструлі. Права конфорка. Без каструлі.
Все, ми нічого не можемо зробити, тому що без каструлі. Треба поставити каструлю. Ось, в принципі, і все. Тобто управління досить просте. Нас дівчинка повідомляє про те, що все ще температура комфорки висока, щоб ми були обережними. Але загалом керування просте, ніяких особливих серйозних дій виконувати не треба, все як на звичайній плиті, тільки треба, щоб посуд був індукційний. Є температура, потужність, таймер. Можна виставляти, залежно від того, яку страву ви готуєте, відповідний обирати режим. Це Кобальт, індукційна двохкамфорочна плита з локалізацією українською мовою. А тепер, поки ви будете слухати заставку Діджиталізаріуму, ми повертаємося в студію.
Діджиталізаріум. Енциклопедія цифрових технологій.